Сьогодні в Ізмаїльській гімназії номер чотирнадцять міста Ізмаїл ми відкрили клас безпеки. Клас безпеки створений згідно вимогам МОН. Він потрібен для того, щоб діти розуміли сьогоднішній стан, який зараз в нашій країні. Вони зможуть отримувати практичні навички, теоретичні навички у випадку виникнення певної якоїсь е, ситуації. Це оформлення кімнати безпеки було здійснено учнями саме нашої школи, учнями дев'ятого А та дев'ятого Б класу. За це діти були нагороджені подяками від директора гімназії Любові Христіві. Ми дякуємо представникам патрульної поліції, представникам ювенальної поліції за те, що вони постійно допомагали нам, консультували і надавали методичні рекомендації для того, щоб наш клас заграв такими барвами і був наповнений всіми необхідними інструментами, літературою та наочними посібниками.
Доброго дня, громадськість! Сьогодні ми знаходимося в гімназії номер чотирнадцять міста Ізмаїл на відкритті класу безпеки. І сьогодні ми провели заняття для дітей шостого класу з метою привчати їх дотримуватися правил дорожнього руху і правильно себе вести в суспільстві. Розповів дітям про елементарні правила поведінки на дорозі, про дорожні знаки, про жести регулювальника, аби діти могли завжди орієнтуватися на дорозі, вести себе безпечно і навіть якщо вони поїдуть в якесь велике місто, знали і там, як орієнтуватися на дорозі. Дуже було приємно вислухати відповіді дітей. Бачимо, що педагогічний колектив вкладує багато знань, діти розуміються на правилах дорожнього руху і будемо і надалі проводити подібні з дітьми заняття в інших школах нашого міста.
Я інспектор ювенальної превенції Ізмаїльського районного відділу поліції. Сьогодні я була присутня на відкритті класу безпеки гімназії номер чотирнадцять в місті Ізмаїл. Розповіла дітям, хто такий справжній поліцейський, специфіку своєї роботи. А також ми провели профілактичну бесіду щодо недопущення правопорушень серед неповнолітніх у майбутньому.
Ми і надалі будемо спільно з представниками ювенальної превенції Ізмаїльського районного відділу поліції проводити подібні заняття, аби виховувати у дітей повагу до законодавства і правил дорожнього руху України. Пам'ятайте, поліція завжди з вами, наш номер сто два. Телефонуйте, завжди допоможемо.